Давайте подивимося, який несподіваний поворот долі вас чекає в ближчому майбутньому, да? От прям до місяця часу, який поворот вас чекає. Розвіяться якісь хмари над вами. Можливо, хтось виздоровіє, або з вашого життя уйде якась неприємна людина чи подія. От як закінчується прямо один етап і починається інший. Хтось як мішав вашому гніздечку, вашому щастю. Прояснення іде, радість. Тут або хтось каламутив там в колективі, да, або в особистому житті хтось, от як змія, третя, третє лице, або, не знаю, третє лице може бути друг, мама, хто завгодно, подруга. Іде прояснення, радість, задоволення. Ви як виходите з темної кімнати на світло і розумієте, куди вам іти і що робити. Відсіюються люди, відсіюються ситуації, покращується стан здоров'я, да? І ви йдете на сонечко, в тепло, в радість, в успіх. Хай так і буде.